Що був за турнір у Дрогобичі, які результати у досягнення команди, скажімо так?
Ну, в Дрогобичі проходив турнір досить цікавий. Там було шість команд, в принципі, які приймали участь в турнірі. І одна команда приймала господарів, вони, вони виставили дві команди, одна приймала участь поза конкурсом турніру. От. Турнір був досить цікавий, досить енергійний, всі ігри були досить цікавими і напруженими. Ми виграли три гри, три програли. Результатом, в принципі, задоволений, незадоволений, так як це йде предсезонна наша підготовка до в'юблу. От, і,
Ну, це був останній турнір, е, останній етап підготовки.
ну, мабуть, так, ми чекаємо з дня на день, вже повинен бути календар і вже почнеться сезон у нас. От, команди були досить цікаві. Рівне виграло цей чемпіонат, вони зайняли перше місце, виграли всі ігри. От, команда досить хорошого рівня, дуже росла, дуже велика, зіграна в першу чергу. От, вони показали нам клас, в принципі, ми програли їм досить таку, досить багато, в принципі, але ми були не готові до такої гри. Ми зробимо висновки, будемо працювати, у нас показали, в чому проблема, значить, що виходить, що не виходить. Зайняли ми четверте місце, у нас була така інтрига, що три команди набрали порівну по сім очок. От, і тільки по закинутих пропущених виясняли, хто стане все ж таки третім. Тому що команда Трускавця стала третім. Ми грали останню гру турніру з командою Волинь Баскет Луцьк. От, якщо б вони в нас вигравали, вони ставали би третіми. Так вони стали п'ятими, ми стали четвертими по пропущених і забитих.
Е, Що можеш сказати про ігровий склад наш, нашої команди, кого можеш відзначити і чи вже укомплектований він до сезону, скажімо?
Ну, практично ми вже укомплектовані, команда вже практично готова. Ще не хватало нам двох чоловік, вони вибули за хвороби, ми їхали тільки в десятьох. От, е, в кого можна відзначити? Всі хлопці, всі старалися, тому що гра в баскетбол це п'ять на п'ять, а не один на один. Можу відзначити, в нас два є лідера, в принципі, це Олександр Долішній і Володимир Марковецький. Вони показали досить непогану ігру, в принципі. Я задоволений, правда, випали. Один в одній грі випав, другий в другій. І чуть нам їх не стало в тих іграх. Але, в принципі, хлопці мене радують, стараються. В останню гру ми програвали шість очок після половини, вони проявили характер, і ми витягнули цю ігру за рахунком шість очок ми перемогли.
Е, Для себе, для тренера відчуваєш ріст, скажімо так, з кожним роком, от е, з командою ти працюєш вже не один рік, от е, як ти себе відчуваєш як тренер?
Звичайно, від гри до гри ми додаємо з року в рік, ми стаємо краще, вони прогресують, я прогресую, тому що появляється більше практики, більше впевненості, як і в них, так і в мене.
Наскільки керівництво Говерли от робить ставку на молодь, і що вони роблять взагалі для цього, для команди, як допомагають вам?
Ну, вони допомагають нам всім, чим можуть, стараються. Ми от за, за останніх, можна сказати, місяць відвідали два турніри. Один, який був в місті Шостка Сумської області, от в Дрогобич. Ми чисто, в принципі, випадково попали туди, але вони досить нам допомагають, як і президент, як і директор клубу, як директор школи, от, і як самі батьки нам допомагають. Так що поки що в нас проблем з цим нема.
Є команда, а є ще й секція, так, дитяча. До якого вікова категорія ви мо- набираєте дітей і взагалі як, як можна записатись в вашу секцію?
Ну, ми зараз, у нас є старша команда, яка заявляється на чемпіонати України, це дев'яносто дев'ятого року народження і молодше. Також у нас є, е, поки що створюється команда, це дві тисячі другого, дві тисячі третього і молодших. У нас є навіть гравці дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого року народження. От, зараз, по ідеї, в принципі, має бути чемпіонат області дві тисячі першого і молодших. Ми плануємо запустити три команди на цю область. Це буде Івано-Франківська команда, Богородчан і Надвірної. Нашу секцію можна відвідати на вулиці Бандери в коледжі імені Степана Граната. От. В понеділок, в середу і в п'ятницю з шістнадцята тридцять у нас починається заняття.